Молодята розповідають. Ой, шлюбна ніч була, <laughs> закачаєшся. Вся квартира ходором ходила. Ну і хто ж перший сказав: досить, більше не можу. А хто хто? Сусід за стінкою. Ой, а мій чоловік недавно прийшов додому із величезними подряпинами на спині. Сказав, кішка подряпала. І що, ти повірила? А, ні, не вірила до тих пір. Ну, поки мені собака засос на шиї не поставив. Ромашковий чай дуже добре заспокоює нерви. Особливо ромашковий чай із запахом коньяку. Ну, зі смаком коньяку. Та й можна і без чаю. Зателефонувала чоловікові, запитую. А ти мене дуже любиш? А він відповідає: Ах, купуй! От що таке справжнє подружнє взаємопорозуміння. У парку на лавці сидять двоє, випивають. Повз проходить чоловік, п'янички до нього. Слухай, випий з нами. А, та ні, дякую, мужики, я не можу. Віра не дозволяє. Тю, яка ще віра? Оно вона, Степанівна! А як називається, коли блондинка фарбується у брюнетку? Ха-ха, штучний інтелект. Зустрічаються двоє, та й один одному каже: Слухай, старий, там у Польщі то є справжнє життя. Не те, що тут. Встаєш ранком, тобі сніданок подають, смачний у ліжко, потім кохання до полудня, після полудня обід, шампанське, десерти і знову кохання до вечора. Потім вечеря, пальчики оближеш, а після вечері до пізньої ночі знову кохання, скільки душа побажає. Ого, нічого собі, звучить круто. А звідки то ти знаєш? Ти що, був у Польщі? Ой, та ні, але моя сестра була.